Ес Бе У затримала китайських шпигунів. Вони збирали секретні технології виробництва української ракети «Нептун». Усі подробиці у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Шпигунами виявилися батько та його син, який навчався в Києві. Контррозвідка Служби безпеки України затримала у Києві двох громадян Китайської Народної Республіки, які намагалися нелегально вивезти до Китаю секретну документацію щодо українського ракетного комплексу ер ка триста шістдесят ем це «Нептун». Як зазначається у повідомленні на сайті Ес Бе У, це унікальне озброєння Сил оборони України, призначене для вогневого ураження усіх видів бойових та десантних кораблів. Саме з «Нептуна» було знищено сумно відомий флагман Чорноморського флоту Росії ракетний крейсер «Москва». Як установило розслідування, один з китайських шпигунів, двадцятичотирирічний екс-студент одного з київських технічних вишів, він залишився у Києві після того, як у двадцять третьому році його відрахували за академічну неуспішність, розповіли у Ес Бе У. Інший фігурант – його батько, який постійно проживав у ка ен ер, але періодично навідувався до України, щоб особисто координувати агентурну роботу свого сина. За матеріалами справи, колишній китайський студент мав здобути технічну документацію з виробництва українських «Нептунів». Для цього він намагався завербувати українського громадянина, який має відношення до розробок новітніх озброєнь Сил оборони, йдеться у повідомленні. Утім, контррозвідка Ес Бе У викрила шпигуна ще на початковому етапі його розвідактивності та затримала на гарячому під час передачі йому таємних документів. Наступним етапом було затримано його батька, який мав передати секретні відомості до спецслужб ка ен ер. У Ес Бе У також повідомили, що під час обшуків у обох фігурантів було вилучено телефони з доказами їх листування між собою, де вони координують свою шпигунську діяльність. Так, на підставі зібраних доказів, слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за частиною один стаття сто чотирнадцять Кримінального кодексу України «Шпигунство». Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.